Кошторисних призначень по виконавчому комітету, благоустрою населених пунктів, центру надання соціальних послуг і управлінню освіти по, загального, по закладах загальної середньої освіти. І також нам надійшла субвенція об'єктів спільного користування із Білоцерківської громади сім п'ятсот тисяч, із Гоголівської сім п'ятсот тисяч на антирабічну вакцину для програму, програму фінансової підтримки центральної громади.
Від сказу. На вакцину від сказу це, Світлана Іванівна?
Да, на вакцину не сказу.
Так, все. Зауважень, пропозицій немає. Хто за те, щоб затвердити зміни до бюджету двадцять п'ятого року, прошу проголосувати.
Мало вакцини дали.
Адміністрація добавила.
Треба проти буде. Так все нормально.
Лісі там кабанів таких переживаю я.
За сімнадцять рішення прийнято. Дякую, Тамара Анатоліївна. Наступне питання про затвердження.
Лист надійшов на п'ятдесят доз, на п'ятдесят доз дали.
Маловато зовсім маловато.
Комбайна хоч забезпечили.
Так, наступне питання про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя в Великобагачанській селищній раді на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі тридцятий роки.
Да.
Е, за, ну, знаєте, що на комісіях розглядали, відповідно до вимог Міністерства освіти, в кожній громаді повинна бути затверджена ця програма. Є необхідність озвучувати? Без фінансування, там, по-моєму, сто десять тисяч мінімальне фінансування на всі п'ять років. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
А якщо підпишуть другу російську державу?
Вас прокоментують. Таких пропозицій нема, надіюсь, і не буде. За шістнадцять, один не голосував, два, мабуть, так? Рішення прийнято.
А скільки людей це що?
Нема такого.
Антон Григорович забув проголосувати.
Антон Григорович. Я проголосую.
Я думаю, так.
Ай-яй-яй.
Ну нічого, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження плану діяльності з підготовки регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік. На комісії освітній і регуляторній розглядалося, значить, вносимо в перелік питань ті, що можуть виникати протягом року, і якщо у нас не буде в цьому плані передбачено, що ми подаємо якісь зміни до, наприклад, до, ну це більше до фінансового відділу відноситься, там затверджуються різні податки.
Забалакав.
Якщо, наприклад, ми вирішимо якісь зміни провести, то обов'язково треба через регуляторну службу. І тому е, вносимо практично, як і щороку, всі питання по плану діяльності регуляторних актів, тут же ж і затвердження тарифів на житлосервіс, якщо будуть мінятися через регуляторку різні ставки податку. Прохаю затвердити цей план, щоб він у нас був на наступний рік. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Я думала, я не проголосувала. Думаю, поки відповідала на питання. Так, за сімнадцять рішення прийнято, дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення шістдесят четвертої сесії восьмого скликання про внесення об'єктів нерухомого майна до переліків першого та другого типу. Проект рішення внести до переліку першого типу нежитлове приміщення площею тридцять вісім метрів квадратних за адресою Бутова долина, номера сто вісім, приміщення один, з метою передачі даного об'єкту в оренду. Та запитань нема?
Немає.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Та що ще? Да?
За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання згоди на списання майна з балансу е, управління з питань освіти, культури, молоді, туризму і спорту. Значить, е, надійшло до комісії до сесії лист про списання із музичної школи і Центру культури і дозвілля е, майна, е, яке не підлягає ні ремонту, там то покриття, то швабри, перелік на екрані. Комісії погодила освітня надати згоду на списання майна. Після списання акти на е, акти по розписанню надаються до сесії на те, щоб вилучити з оперативного управління виконавчому комітету. Зауважень питань нема? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати, надати згоду на списання.
А робочого часу скільки піде на зарплату тисяч п'ять тисяч.
За сімнадцять рішення прийнято, дякую. Наступне питання про надання згоди на списання майна з балансу фінансового відділу виконавчого комітету.
Да.
На екрані е, до комісії звернення було е, на списання майна, але е, перевірили ми жалюзі, будемо передавати узуфруктом на терцентр, і тому без жалюзів, шість найменувань, які ми і обговорювали на комісії, без жалюзі передаємо, даємо згоду на списання. Це ще майно колишньої, те, що передавалося відділу освіти наше. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Так, по узуфрукту будемо передавати ми до кінця лютого місяця. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про виплату матеріальної допомоги особам, які мають статус учасника бойових дій на території України. По дві тисячі, відповідно до програми захисників і захисниць, ми продовжуємо виплати до кінця поточного року. До сесії, до комісії було тридцять п'ять осіб. На екрані озвучувати я не буду. На комісії були надані матеріали, можна було ознайомитися. Питань, зауважень нема. Виплата тридцять п'ять особам, учасникам бойових дій, сім'ям, одному сім'ї загиблих, хто має посвідчення по дві тисячі. За, прошу проголосувати. За сімнадцять рішення прийнято, дякую. Наступне питання про виплату матеріальної допомоги при народженні дитини. Виплату проводимо відповідно до програми «Турбота» по десять тисяч гривень діткам, які народилися з першого січня двадцять п'ятого року. Виплата Луценку Дмитру Вікторовичу, Велика Багачка, при народженні Діани Дмитрівни, Волік Нелі Анатоліївни Степанівка, при народженні Мариуці Назара і Кулинич Світлані Миколаївні при народженні Кулинич Мії Сергіївни. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Казав, що Луценко.
Давай, на районі хай не встає.
Я казав, що Луценко йде.
Молодці!
Луценко, Денис, чи то Дмитра.
Денис наш Луценко, той, що в благоустрої два брати.
Дмитра, Дмитра.
Це йому платить. А чого не їй?
Ну, та він зареєстрований.
Ну він звернувся як батько. Чи яка різниця, мама чи батько?
А, так, передавай.
А дитина ще не розбирається, що таке гроші.
За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про виплату одноразової допомоги на лікування. По програмі «Турбота» виплата по п'ять тисяч на онкозахворювання. Проект рішення на екрані, на комісіях погоджували. Три особи. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про виплату одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям, які зареєстровані на території громади, були первинно мобілізовані. Виплата проводиться по п'ять тисяч гривень дев'ятьом особам. Проект рішення на екрані, на комісіях на освітній, бюджетній обговорювали. Пакет документів надані в повному обсязі. Виплата по п'ять тисяч гривень. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
За сімнадцять рішення прийнято, дякую. Наступне питання про виплату матеріальної допомоги членам сімей, які знаходяться в пошуку безвісти відсутніх військовослужбовців. Звернулося три особи, жителі Великої Багачки і Кротівщини. Дві Багачка, один Кротівщина. Виплата проводиться відповідно до програми захисників і захисниць одноразово в сумі п'ять тисяч гривень. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За сімнадцять рішення прийнято, дякую. Наступне питання. Про виплату матеріальної допомоги на поховання жителям е, Великобагачанської громади. Виплата відповідно до програми «Турбота» в розмірі однієї тисячі гривень, е, тринадцять осіб. Е, Необхідності озвучувати, я думаю, немає. На комісії озвучували. На екрані бачите. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
О, за петухом, аж, аж за петухом, бачиш? Біля тюсі.
За сімнадцять рішення прийнято, дякую. Наступне питання про виплату одноразової матеріальної допомоги на поховання відповідно до постанови Кабінету міністрів дев'яносто дев'ятої. Виплата Гасановій Людмилі Павлівні в розмірі трьох тисяч гривень. Широка долина. На поховання Кривця Миколи Дмитровича. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. На цю сесію виплату допомог ми здійснюємо по двох програмах. Програма «Турбота захисники і захисниць». За сімнадцять рішення прийнято. На цю сесію ми по програмах двох виплату проводимо в сумі двісті одинадцять тисяч. По турботі шістдесят одна тисяча і по захисниках і захисниць сто п'ятдесят тисяч. Далі пакет документів, перелік питань земельних. Будь ласка, Михайло Михайлович, начальник земельного відділу. Добрий день, дякую. Так. Питання, так, вісімнадцяте, так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка та передача у власність Кисельовій Світлані Григорівні. Михайлович, ти йде земельна ділянка?
Дана земельна ділянка знаходиться в селі Радивилівка по вулиці Садкова. Площа ділянки нуль шістнадцять гектарів.
Я вже знаю, хто хату продають.
Це по договору купівлі-продажу оформляється земельна ділянка під будівництво. По даній Даному питанню було є засідання комісії, питання там вирішено з приводу меж між сусідів.
Питання всі до комісії вирішені, комісія узгоджена. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За сімнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Лукаш Валентина Григорівна, жителька села Балюки. Проект рішення затвердити технічну документацію. На комісії розглядалося, площа нуль чотирнадцять. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Ось так.
Це спадщина. Дякую. Наступне теж спадщина. За сімнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Та ж сама людина про затвердження техдокументації землеустрою для ведення особисто селянського господарства Лукаш Валентина Григорівна. Проект рішення затвердити технічну документацію. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За сімнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва громадянці Воробйовій Олені Петрівні. Проект рішення затвердити проект землеустрою, передати в користування на умовах оренди е, так, земельну ділянку площею нуль шістнадцять тринадцять га, кадастровий номер на екрані, для городництва терміном на сім років. Розташована земельна ділянка в межах села Степанівка. Орендна плата встановлюємо в розмірі шість відсотків від нормативно-грошової оцінки. Укласти та зареєструвати договір оренди на земельну ділянку відповідно до чинного законодавства. На комісії розглядали, зауваження, питання є? Нема? Тоді виставляю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання двадцять друге. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва Воробйовій Олені Петрівні. Проект рішення затвердити проект землеустрою, передати в користування на умовах оренди нуль тридцять га, кадастровий номер на екрані для городництва терміном на сім років із орендною платою шість відсотків від ен ге о. Укласти, зареєструвати договір. Хто за даний, за даний проект рішення, прошу проголосувати.
За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. двадцять третє. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва Новосаду Івану Павловичу. Проект рішення затвердити проект землеустрою. Загальна площа нуль нуль сімсот сімдесят два гектари в межах села Степанівка. Передати в користування на умовах оренди Новосаду Івану Павловичу земельну ділянку для городництва терміном на сім років, розташована в межах села Степанівка з орендною платою шість відсотків. Укласти і зареєструвати договір оренди. Проект рішення на екрані. Комісія розглядала, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За сімнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Немченко Віті Вікторівні. Проект рі... Це спадщина? Спадщина. За проект рішення затвердити технічну документацію. Спадкоємець Суршко Віктор Борисович. Так, землеустрою в межах села Широка Долина, ювілейна чотири. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Логічно всі суші, ну, спадщину.
Це під будинком, а наступне під, під земельна ділянка, да, це О С Г, да? За сімнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження техдокументації землеустрою так, на земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства. Немченко Віта Вікторівна. Це також спадщина. Проект рішення затвердити технічну документацію. Хто за, прошу проголосувати.
А це затверджується документація. У власність не передається, вона в оренду передається.
Та це ж спадщина.
Ну, спадщина.
Воно вже передано в приватну власність.
Це дві спад, два, спад, два рішення по спадщині.
Воно власність передана.
Це.
Як було архівне рішення на спадкодавця.
Не, не внесено.
За сімнадцять рішення прийнято. Кажіть, Михайлович.
Зараз знайду.
Архівне рішення про передачу у власність, так?
Так, архівне рішення передали у приватну власність.
Ну, двічі власність не передається.
У приватну власність передали.
Спадщина і все.
Спадкоємцю, ну, той, що
Так, ну, померлим.
Ще є питання? Ні? Наступне питання. Про внесення змін до договору оренди землі громадянам Опалько Світлана Іванівна, Опалько Єгор Русланович і Опалько Вероніка Русланівна. Проект рішення внести зміни до договору оренди. Це спадкоємці. Після смерті батька і чоловіка на трьох поділили хату, тепер вони складають договір на трьох, щоб не скористатися правом приватизації. Вносимо зміни в договір оренди чи прізвище по батькові, кількості орендарів, так, відсоток нуль цілих одна десята відсотка від нормативно-грошової оцінки. І укласти договір. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Так, за сімнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки користування на умовах оренди для городництва Федотовій Аллі Миколаївні. Проект рішення надати Федотовій Аллі Миколаївні та жительці Велика Багачка дозвіл на розроблення проекту землеустрою для городництва на умовах оренди площею нуль шістнадцять тридцять вісім га, яка розташована за межами населених пунктів Великобагачанської селищної ради. Проект землеустрою подати на розгляд та затвердження у встановленому законом порядку. На комісії розглядалося. Віталій, виїжджали ви туди?
Та там воно твориться одним масивом.
Одним масивом, в одному масиві вони беруть.
Так, а де це викопіювання можна на екран?
Ну,
Це як з комбікормою підняття і там, де вишку вже встановили, трошки далі.
Хто має можливість, депутати, приходьте на земельну, ми також показуємо викопіювання.
А поруч ділянка, оце та, що
Оце одна, а поруч так, оце жовтим зараз одна, так же ж? А наступна буде рішення, друга частинка.
А що там зараз знаходиться?
Виоране зараз.
А, було літом.
Ну, літом я не готов сказати, що там. Не, не контролюю те, що знаходиться. Ну, щось, культура якась більше за все посіяна була.
Ні, а хто, хто фактично її обробляє?
Ну, це ж вони й обробляють, виходить. Просто не приватизації ж немає.
Вони, не
Вона, вона світиться як не дороблена.
Вони її сформували тоді, але приватну власність стати не могли. Зараз вони хочуть взяти її в оренду.
Ну, шістнадцять сотих, ну що там було, ну вже посіяно.
А далі шістдесят. Вони брали тоді дозвіл на приватизацію, але ж почала. Так, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення надати дозвіл? Прошу проголосувати.
Я думаю, це Що там є?
За сімнадцять рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки користування на умовах оренди для городництва Галушці Світлані Петрівні. Той самий масив, там де показували, проект рішення надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою для городництва на умовах оренди площею нуль шістдесят два. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
А ця ділянка, то, ну, тема теж вона до, скажімо, до Федотовки яке відношення має ця.
То я музикою.
Геннадій Михайлович, в них були надані дозволи на розроблення проектів землеустрою, потім з метою передачі у власність. Почалася війна, зараз передачі власності нема. Люди мають можливість взяти в оренду цю земельну ділянку. Вона сформована, що в тії, що в тії, в одному масиві в них вони були. Михайлович, я неправильно щось кажу?
В одному масиві.
Ну, тобто зараз власність.
Ну, що береться для городництва, будуть овочі сіяти там.
Ну, так як О С Г було, були овочі, так само і городництво будуть овочі.
Ні, ну оце, оце там не, не городництво тільки.
Я думаю, да. А по цій персики, може, посадити. А ні, це садівництво.
Треба брати інспектора, напевно, щоб провіряв таке.
Так ось звертайтеся. Ну, ви тут селища, понятно, що не звертатиметься.
До... Ну так ви ж можете звернутися, звертайтеся.
Та понятно, що вам не треба це.
Проект?
Роздать би бігом.
Звісно. Геннадій Михайлович,
Щоб потім випросити, щоб ще хтось щось дав.
Ставте на голосування.
я почула вас. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Це, це, я думаю, що це просто
Надавала земельна ділянка дозвіл на О С Г. А зараз же що це? Власність не можна передавати.
А він скасувався дозвіл на все?
Городництво.
за шістнадцять, не голосував один, рішення прийнято.
Так і ж не треба.
Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу у власність. Денько Валерія Василь... Валерія Максимівна.
Валерій Максимович.
Проект рішення затвердити технічну документацію із землеустрою Кропивці Валентині Михайлівні. Передати у власність Данько Валерії Максимівні новому власнику будинку для першої відповідної житлового земля під будинком. По договорі купівлі
Договір купівлі-продажу, так. Технічна документація розроблялася на першого власника, на Кропивку Валентину Михайлівну.
Проект щодо відведення, а не для зміни цільового призначення.
Нинішній власник по договору купівлі-продажу подав заяву про затвердження даної технічної документації.
затвердити, передати у власність. Тоді прошу проголосувати.
Ну да.